Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ двадцять дев'ятий. Очікувати довелося близько сорока п'яти хвилин. Ганна з Реджі відшукали біля пабу лаву і проводжали поглядами два туристичні моторні човни, що повільно пропливали повз. Вони прихилилися одне до одного і щільно загорнулися у пальта. Погода стояла хоч і суха, але комфортна для жвавих прогулянок, а не для сидіння. Повз них перевальцем пройшла пара канадських казарок і зашипіла. «Здається, – заговорив Реджі, – що казарки, як і лебеді, знаходять собі місце під сонцем винятково завдяки зовнішності. «Думаєш?» – неуважно озвалася Ганна. Вона не зводила очей з вигину каналу, де була пришвартована покинута баржа. «Точно. Грація, постава, елегантні довгі шиї, прекрасне пір'я – все це відволікає увагу від того факту, що вони неймовірні покидьки». «Це точно. А лебеді ж належать королеві, хіба ні?» «Отак», – підтвердив Реджі. «Зовсім як більшість її онуків». «Ага». Останні слова привернули увагу Ганни. «Стривай, що?» Реджі пояснив. Так, якась дивацька королівська хартія стверджує, що вона є законною опікункою, цитата, неповнолітніх онуків. Напевно, це положення з'явилося ще за часів короля Георга Першого, який вважав свого сина, майбутнього короля Георга Другого, абсолютним бовдуром. Он як, прокоментувала Ганна. Непогано. То ти захоплюєшся королівською родиною? Господи, ні. Про це писали в старому виданні Мері Клайр. Єдиний журнал, який минулого тижня був у мого сімейного лікаря. А, зрозуміло. Я... Ганна втратила думку. Нарешті вона зауважила ту людину, яку очікувала побачити. Дівчина вийшла з-за рогу. Вона сутулилася і тримала руки в кишенях, і йшла нерівним кроком, а майже бігла підтюпцем. Уздрівши Ганну з Реджі, завмерла. Якусь мить Ганна думала, що незнайомка зараз утече. Але та повернула праворуч, ледь помітно кивнула і перетнула газон, прямуючи до пабу, біля якого зникла з-перед очей. Здається, вона дуже нервує, сказала Ганна. Так, погодився Реджі. Доволі помітно. Ганна підвелася. Почекай тут, я сама з нею поговорю. Брови Реджі підскочили. Упевнена, що це гарна думка. Вона наша єдина зачіпка. Не хочу її налякати. Реджі це, вочевидь, не сподобалося. Розслабся, вона ж не така тендітна. Так, але не ті її двоє приятелів. Що як вони чекають за рогом? Ганні довелося визнати, що про це вона не подумала. Я буду обережна. Даю слово, жодних темних закапелків. Люба дівчинко, видно, що тебе ніколи не грабували посеред білого дня.
Дівчина нервово намотувала кола на стоянці пабу. Ганна підійшла ближче і спробувала підбадьорливо усміхнутися. Тільки зблизька до неї дійшло, що дівчині вже років під тридцять. З вигляду вона була така виснажена, що здаля здавалася молодшою, але не в хорошому значенні цих слів. Сутула й полохлива, пальці з погризеними нігтями нервово смикали блискавку куртки. «Привіт». Ганна спробувала надати своєму голосові приязного звучання. Молода жінка цитькнула і нервово замахала рукою. «Тихіше. Я не хочу, щоб хтось бачив, що ми говоримо». «Добре», – погодилася Ганна, – «без проблем. Хочеш зайти випити?» Жінка похитала головою. «Нас у такі місця не пускають. Ти сказала правду про того вашого друга, хлопчину в окулярах». «Так», – відповіла Ганна. «Він мертвий». Очі жінки від страху стали завбільшки, як п'ятаки. «Бляха». Вона пішла геть. Ганна простягнула руку. «Будь ласка, почекай, я просто хочу поговорити». Ні-ні-ні. Жінка щосили трясла головою. «Послухай, мені треба знати, про що ви з ним говорили, і все. Обіцяю, нікому нічого не скажу. Лише дві хвилини». Жінка знову роззирнулася, нерішуче погойдала лівою ногою, пильно роздивилася навкруги, ніби загнаний звір. «Бляха», – повторила вона, кивнула на пожежний вихід із пабу, і обидві сховалися в ніші дверей. Що з ним стало? Із Саймоном? Він... Ганна здригнулася, бо усвідомила, що зараз доведеться про це розповісти. Жінка вже майже зіскочила, а це може її налякати дужче. Саме це я й намагаюся з'ясувати, тому мені й потрібна твоя допомога. Вона простягнула руку. Я Ганна. Жінка глянула на її руку, але не потиснула. Якийсь час помовчала, Ганна вирішила, що вона обмірковувала і зважувала, а потім відповіла. «Карен, я Карен». «Дякую. Приємно познайомитися. То коли ви з ним востаннє бачилися з Саймоном?» Карен шморгнула носом і заговорила, уникаючи погляду на Ганну. «Кілька днів тому. Я не знала його імені, але він поводився мило. Пригостив мене чаєм із термоса». Ганна кивнула. Так, він був хорошим хлопцем. Він приходив розпитати про довгого Джона. Це був день, коли його знайшли. Вівторок, підказала Ганна. Карен знизала плечима. Я там знаю. Він сказав, що завтра повернеться. Ще сказав, що боса з собою приведе. Вона вперше подивилася Ганні прямо в очі. Сказав, що за це будуть гроші. Зрозуміло. Ганна завагалася, як продовжити розмову. Ну, можуть бути. А що саме ти йому сказала? Жінка нервово переступила з ноги на ногу. А він вам не розповів? Ганна похитала головою. Це прозвучить ненормально. Спробуймо. Ганна намагалася заохотити її. Ти будеш вражена тим, у що я готова повірити. Останній тиждень загалом якийсь ненормальний. Реджі важко видихнув, коли Ганна вийшла з-за пабу. Він уже збирався йти на пошуки, бо не відлякувати дівчину і не псувати результатів ранкового розслідування було важливо, але хвилювання таки переважило. А що як Ганна вже стікає кров'ю десь у провулку? Ганна нервово усміхнулася йому. За нею роздратовано крокувала та жінка.
Е, Реджі, ти не міг би мені трохи позичити? Реджі перевів погляд з Ганни на її супутницю і назад. Усе добре? Так. Усмішка в Ганни стала ще менш природною. Тобто, я потім усе поясню, але зараз ти міг би. А, так, звісно. Він дістав гаманець і розкрив його. Всередині лежало дві купюри по двадцять фунтів. Двадцятки вистачить? Жінка вперше заговорила при Реджі. Пацан казав, буде ціла купа. Слухай, сказала Ганна, зараз ми дамо сорок. Коли прийдемо наступного разу, вже зможемо поговорити про нормальну платню. Жінка почухала передпліччя і прикусила губу, але кивнула. Ганна подивилася на Реджі. Той неохоче вручив їй обидві купюри. Жінка потягнулася по гроші, але Ганна м'яко відсмикнула руку. Але перш за все, Карен, пам'ятаєш, ти казала, що покажеш нам місце? Та окей, пішли. Карен повернулася і метнулася дорогою на такій швидкості, що Реджі довелося практично бігти, щоб не відставати від них із Ганною. Раптом вона спинилася. Я стояла отут. Добре, а де? Карен кивнула на відкритий простір на протилежному березі каналу, звідки Реджі з Ганною дивилися, як робітники лагодять стіну. Бачите, де ота жінка з синьою сумкою? Отам. Може, на пару метрів далі, важко сказати. Вона знову швидко відвернулася. Ясно. Карен повернулася до них і простягнула руку. Реджі помітив, що рука тремтить. Гаразд, сказала Ганна. Пам'ятай, ми ще зустрінемося. І ти обіцяла на ці гроші купити їжу. Карен знову кивнула. Ганна простягнула їй купюри та без жодного слова їх схопила й утекла. Ти впевнена, що це була гарна ідея? Спитав Реджі. Чесно, я не знаю, відповіла Ганна. Ну, тобто, я не ідіотка. Я знаю, що вона... Але кажу тобі, вона ще й дуже налякана. Чим? Ганна кивнула на міст. Потім глибоко вдихнула і почала. Ти ж знаєш, що в нашій газеті кишить усіляка фантастика і щось неймовірне. Ну так. Ганна тицнула пальцем. Бачиш оту високу будівлю? Так. Реджі дедалі менше розумів, до чого вона хилить. Це прозвучить дивно, але яка приблизно відстань між тим місцем, яке показала Карен, і верхом того будинку? Реджі перевів погляд з одного місця на інше. Ніколи не вмів вимірювати відстань на око, але, думаю, десь від ста двадцяти до ста шістдесяти метрів. Ага, відгукнулася Ганна. Мені теж так здається. Реджі схрестив руки на грудях. Ти ж усвідомлюєш, що зараз страшенно невиразно висловлюєшся, чи не так? Ганна кивнула. Так, просто я не знаю, як це прозвучить, але постарайся повірити. Гаразд? Реджі рішуче кивнув. Отже, Карен, я чомусь переконана, що це не справжнє її ім'я, але нехай уже, проходила повз приблизно о третій ночі в понеділок. Ну, технічно у вівторок зранку. Вона стояла десь отут, коли побачила, як щось летить у повітрі і ударяється об ту стіну, об стіну з пошкодженою цегляною кладкою. І це був наш друзяка Довгий Джон. Так. Але ж це... Що могло таке зробити? Ну, вона сказала, що істота була схожа на волохату мавпу чи щось таке, тільки дуже велику. Але вона не може точно сказати. Було темно.
Але вона бачила створіння, бачила, як воно щось перекинуло через плече, і вона вважає це ще однією людиною. І потім. Що? Якась частина Ганни відчула себе дурною, бо говорила це вголос. Потім, повторила вона, істота зробила кілька кроків і стрибнула від того місця на землі аж на дах того будинку. Ясно. Реджі не зміг приховати скептицизму. Знаю, випередила його Ганна. Не хочу здаватися брутальним, але ми впевнені, що та Карен достатньо надійний свідок. Ні, не впевнені. Але річ ось у чим. Якщо вона це вигадує, в неї неймовірно багата уява. В тому сенсі це ж пояснило б щонайменше пошкодження стіни, хіба ні? Реджі кивнув. Ну так. І ось що в нас іще є, вела далі Ганна. Ми тут, бо Саймон у своєму повідомленні сказав, що збирається з кимось зустрітися, але камери спостереження не зафіксували на даху більше нікого. Точніше, камери спостереження не зафіксували нікого, крім Саймона, хто підіймався б на дах ліфтом або сходами. Реджі затулив рота рукою. О, Боже! Так, підтвердила Ганна. Саме так. Розділ тридцятий. Інспектор Стержес не міг забути першого побаченого трупа. Таке ніхто не забуде. Це той життєвий досвід, який залишається з людиною назавжди, незалежно від обставин. У Стержеса обставини вийшли вкрай цікаві. Його перше патрулювання манчестерських вулиць припало на тиждень традиційних студентських гулянок, коли молоді люди намагалися перевершити одне одного у всілякій фігні, хто більше вип'є, хто сильніше нап'ється, хто п'яний найдурніше розіграє товариша. Переважно він стикався з непристойною поведінкою, кілька разів із пошкодженням майна, одного разу з бійкою. Якщо вже відверто, медикам ці події дошкуляли більше, ніж поліції, бо ж відкачувати малих негідників доводилося саме фельдшерам швидкої допомоги. Згадане мертве тіло належало не студентові. Це був чоловік віку під п'ятдесят. Стержес не знав його імені, знав лише, що це був труп чотириста двадцять сім ікс, хай що воно там не означало. Студенти-медики, яким довірили труп чотириста двадцять сім ікс, між собою називали його Ральфом. На тижневу гулянку вони вирішили вдягти Ральфа та взяли його з собою в місто, якщо точніше, в похід пабами. Неймовірно, але вони його загубили. Один зі студентів запанікував і зробив те, про що згодом шкодував. Зателефонував до поліції Манчестера і заявив про викрадення Ральфа. Після виклику Стержес зі своїм офіцером-наставником супроводжували трійцю студентів у всіх місцях, куди вони заходили того дня. Молодики швидко отверезіли і почали усвідомлювати, що їм буде непереливки. Зрештою, Ральфа знайшли в кутку одного нічного клубу, розпатленого із половиною пінти м'якого пива в руці. Найбільше турбували сліди помади на його обличчі. Ральф згадався інспекторові Стержесу, бо поліціян саме стояв у морзі лікаря Роял Олдем.
Про розгульного трупа йому нагадали не тіла, а зовнішність доктора Чарлі Мейсона. Щоб стати патологоанатомом, потрібна медична освіта. Але крім цього, найскромніші стереотипи передбачають, що лікар повинен мати здоровіший вигляд, ніж у його клієнтів. Скидалося ж на те, що Мейсон спав на смітнику, хоча запалені очі вказували на ймовірнішу безсонну ніч. Від нього аж тхнуло алкоголем і жалюгідністю. Докторе, з вами все гаразд? Ні, не зовсім. Учора в Коліна в лабораторії згори був парубоцький вечір. Я хотів узяти лікарняний, але всі вже використав, та й... Він обвів приміщення рукою. Смерть не чекає. Вам кого? Відразу двох. Саймона Браша, якого привезли вчора, і Джона Магвайра позавчорашнього. О, як зручно. Зручно? Перепитав Стержес, але Мейсон пропустив його репліку повз вуха і відвернувся. Тоді ходімо. Стержес вийшов за доктором у коридор, тримаючись на крок позаду, щоб чоловік на нього не дихнув. Подих патолога-анатома нагадував про той випадок, коли тіло знайшли в каналізації. Сам Мейсон, здавалося, був байдужий до неприємного запаху зі свого рота, бо дорогу використав як можливість для монологу. Я це казав, бо був на парубоцькому вечорі, але виявляється, що це вже був не той самий парубоцький вечір, і навіть не його друга частина. Ні, тільки вночі один із пацанів вибовкав, що минулого місяця хлоп уже провів вихідні в Будапешті, а минулого тижня ніч у Блекпулі. Виходить, я в команді В, вірите? Стержес не відповів, бо йому було байдуже, але навіть якби його те якось обходило, він здогадувався, що Мейсону неважлива відповідь. Я шість років разом із Коліном грав у футбол за нашу лікарню. Шість. Запросив його до гри, коли він тільки-тільки переїхав із Глазго. І ось тепер він їде в чортів Будапешт із пацанами, з якими я його познайомив. Без мене. Якщо вже на то пішло, навіть із чортовою нареченою його познайомив я. Він пхнув двері, і у битву з його смородом вступив звичний запах дезінфектора, який поглинав усі інші. А я скажу вам, чому так, вів далі патологоанатом. Це через розлучення. Вони вирішили стати на бік Івони, як і решта. Мене всі сприймають як стереотипного невдаху з кризою середнього віку, який втікає з молодшою жінкою, але з'ясовує, що не потрібен їй. І все це правильно з технічного погляду. З технічного погляду все таки є, але життя не таке однозначне. Мейсон зупинився між двома тілами, накритими білими простирадлами. Усе не так однозначно, погоджуєтеся? Ви ж детектив, не мені вам пояснювати. А тепер от скидається на те, що мене можуть навіть на весілля не запросити. Де ж справедливість? Стержес не очікував, що Мейсон подивиться на нього так, наче справді розраховує на відповідь. Він його зовсім не слухав. Що Мейсон мав на увазі, коли вимовив слово «зручно»? А ще за лівою бровою глухо бемкало. Це передвістя чортового головного болю. Він тупо подивився на доктора, гадки не маючи, про що той запитав. То де ті двоє тіл?
Мейсон похитав головою і показав на трупи обабіч себе. Ось і ось, панове Браш і Макгвайр відповідно. Стержес роззирнувся на великі шафи з шухлядками, у більшості з яких, напевно, лежали трупи, а потім знову глянув на ті два, що були поза шухлядами. Серйозно? Ага, відповів Мейсон. Ви тут зі скількома працюєте? Приблизно шістьма тисячами смертей на рік? Мейсон кивнув. Зараз уже ближче до восьми, відколи закрили, авжеж, перебив Стержес. Розтин Макгвайра, мені казали, що його провели два дні тому. А розтин Браша був учора. Доктор Мейсон кивнув, неначе не розумів, до чого хилить детектив. Отже, вів далі Стержес, позаяк розтин обох уже був проведений, а ви після цього складаєте трупи в шухляди, мені видається вкрай незвичайним те, що обидва тіла на видноті і лежать поряд якраз тоді, коли я приходжу їх оглянути. Обличчя Мейсона сполотніло б, якби вже не мало передсмертного відтінку. Він спробував віджартуватися. Що я можу сказати? Ми вміємо передбачати бажання відвідувачів. Ви, напевно, ще й вмієте передбачати самих відвідувачів, бо я нікого не попереджав про свій прихід, а ці дві справи офіційно ніяк не пов'язані. Мейсон нічого не сказав, але випростався. Стержес таки бачив, як він тверезіє, усвідомлюючи, що розмова вже втратила свою невимушеність. Йому згадалися троє п'яних студентів, які почали розуміти, що загубити тіло дуже кепська пригода. Докторе, заговорив Стержес, я хочу, щоб ви добре зважили наступне запитання, бо воно офіційне. Як офіцер, який керує розслідуванням обох справ, ви можете сказати мені, чи бачив ці тіла ще хтось? Чоловіки довго стояли і дивилися один на одного. Зрештою, Мейсон кашлянув. Якщо у вас є якісь запитання стосовно доступу до цього приміщення, гадаю, варто поставити їх моєму керівництву. Обов'язково. Нехай вам із цим щастить, пробурмотів собі під ніс доктор, і з його губ разом зі словами зірвався несвіжий подих. Біль у голові наростав, і настрій Стержеса погіршувався. Тут мають право перебувати лише медичні працівники та офіцери. Мені чудово відомі правила, а от щодо вас я не такий упевнений. Послухайте, просто назвіть мені імена. Ніхто не знатиме, звідки вони в мене. Мейсон безрадісно реготнув. Подорослішайте вже, Стержесе. А тепер, якщо у вас немає запитань стосовно розтину цих суб'єктів, у мене море інших справ. Ці тіла ми підігнали на саму голову черги на ваш запит. Стержес закусив губу і витер чоло тильним боком долоні. Почав пітніти. Гаразд, озвучте, будь ласка, звіт. Мейсон кивнув. Джон Макгвайр, чоловіча стать, п'ятдесят два роки. Є ознаки систематичного зловживання алкоголем і наркотичними речовинами. Було декілька рваних ран, але причиною смерті стала велика травма потилиці тупим предметом, завдана з великою силою. Він розвернувся до другого тіла. Саймен Браш, дев'ятнадцять. До смерті був практично здоровий. У тілі значні травми, співвідносні з падінням з великої висоти. Смерть настала миттєво.
А ви знайшли щось незвичне? Уточнив Стержес. Що ви маєте на увазі? Серйозно, Чарлі, я маю пояснювати, що означає слово «незвичне»? Мейсон стенув плечима. Просто скидається на те, що деякі ваші запитання дуже специфічні, інспекторе Стержес, тому я намагаюся допомогти вам як можу. Нехай, погодився Стержес. Тоді скажемо так. Чи пов'язує ці два тіла щось, окрім смерті й травм, завданих тупим предметом із великою силою? Мейсон довго дивився на нього, але, здавалося, нарешті зробив вибір. Він стягнув простирадла з голів обох чоловіків. Стержес на мить відвернувся, щоб зібратися на сили. Видовище не з приємних. Мейсон показав на шию Джона Макгвайра. Бачите, отут на шиї, тут є сліди. Які сліди? Точно не скажу. Таке ушкодження могло з'явитися, якби суб'єкта хтось схопив за горло, але розташування гематом і рвані рани вказують на те, що це була не людська рука. Що це означає? Не знаю, відповів Мейсон. Я таких слідів досі не бачив. Я б сказав навіть, що їх могла залишити тварина, хоча очевидно, що за даних обставин це дуже малоймовірно. Такі ж відбитки є й на шиї Саймона Браша, хоча вони не такі чіткі з огляду на загальний стан тіла. Я надіслав знімки лондонським колегам, які більше знаються на цьому. Подивимось, що вони скажуть. Добре, мовив Стержес. І ще щось незвичне. Ні, відповів Мейсон, лише це. Гаразд. Стержес вдихнув і на мить замружився. Ви в нормі? Так, просто голова болить. Стержес покрутив головою. Маю вам повідомити. Щойно вийду звідси, надішлю запит на перегляд записів камер відеоспостереження з цього приміщення за останні двадцять чотири години. Ви точно не хочете мені розповісти про когось, хто міг цікавитися цими тілами? Мейсон похитав головою. Вам справді аж так бракує клепки? Даруйте. Інспекторе Стержес, невелика порада від чоловіка, якому за сорок, який тепер спить сам на матраці на голій підлозі в квартирі без опалення, яку кожного довбаного ранку підтоплюють сусіди згори. Навчіться розуміти, коли треба відступити. Якщо ви не бажаєте співпрацювати, докторе Мейсон, у мене не лишається вибору, крім залучення інших старших офіцерів, щоб отримати відповіді на свої запитання. У відповідь на ці слова Мейсон лише пирхнув. Ага, а я, як медичний фахівець, наполегливо рекомендую не тамувати подиху в очікуванні відповідей. Вам самому не набридло? Запитав Стержес. У вас же теж має бути це відчуття. Коли тут стаються певні події, з'являються люди, які втручаються, щоб зам'яти справу. Вас це не турбує? Мейсон відвернувся. Не розумію, про що ви. Ясно. Дорогою до виходу Стержес дістав із кишені куртки блістер, вичавив із нього чотири пігулки і ковтнув, не запиваючи. Цього разу голова болітиме просто нестерпно.